Друзі, що твориться?
Наїхала на жінку на ровері, яка їхала по тій тротуарній дорожці.
Тут я, ну, це потрібно подивитися. Їде жінка на велосипеді, і її зупинила поліція. І щоб ви зрозуміли, тут визвали і спецпідрозділ на бусі повний, і маса автомобілів поліції, і дорожна поліція, і кого тут, і на велосипедах поліція, кого тут тільки не було. Тобто вона на велосипеді, їдучи по цій доріжці, щось, мабуть, порушила. Я не знаю, що там зробилося до кінця. Але факт в тому, що визвати спецпідрозділ ТОР, цілий бус бійців спецпризначення в бронежилетах, з автоматами, кулеметами, вони її заламали, поклали на землю, забили її в наручники. Так а що вона зробила? Вона там вбила когось. Чи, ну, одного вбила, це мало стільки народу. Може, вона десяток людей завалила? Скажіть мені, що там сталося?